Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 38-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 18 квітня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 938 970 особин за добу, 1530, танків 10 662 одиниці за добу, 8, бойових броньованих машин 22 257 одиниць за добу, 40, артилерійських систем 26 530 одиниць за добу, 88, реактивних систем залпового вогню 1367 одиниць за добу, 1, засобів протиповітряної оборони 1136 одиниць за добу, 1, літаків 370 одиниць, гелікоптерів 335 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 33 065 одиниць за добу, 140, крилатих ракет 3145 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 44 954 одиниці за добу, 312, спеціальної техніки 3858 одиниць за добу, 51. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!